Декоративні кущі та кущики. Зараз чомусь пригадався вислів «скелети у шафі», що буквально означає сімейні таємниці. Так от, про таємниці, але садові, і про так званий скелет, але той, що залишається помітним упродовж усього року на нашій ділянці. Ми з вами начитані, наслухані, надивилися і тепер знаємо, що не тільки дерева можуть формувати структуру нашого саду, а й кущі, я б сказала, навіть кущики. І саме кущі та кущики можуть допомогти створити такі плавні переходи від зони до зони, а можуть навпаки створювати такі чіткі межі. Із загального для себе кущі я поділила на високі та стрункі, і також вони можуть бути низенькі та розлогі. От саме з низеньким та розлогим хочу вас познайомити. Це стефанандра. Усім добра, мої прекрасні глядачі. Тож стефанандра – це багаторічний листопадний кущ. У дорослому віці висота і ширина густої крони рослини може сягати 1,5 метра. Кущ має такі дугоподібні пагони. Ці пагони гнучкі, не просто дугоподібні і дубові, ні, ці пагони гнучкі, вони легко стеляться по землі, можуть навіть і укорінитися. Тому цю рослину рекомендують як ідеальний варіант для зміцнення схилів. Ця рослина для сонця і може зростати в напівтіні, от як у мене під абрикосою. Пагони не тільки м'які та гнучкі, вони ще й мають дуже цікаве забарвлення. Ефект забарвлення тонких та свіжих пагонів стефанандри можна порівняти з ефектами пагонів дерену. Молоді стебла дерени різних сортів мають яскраво жовтого забарвлення або темно-червоного забарвлення. Так от у стефанандри стебла мають світле забарвлення, його описують як карміно-червоні. Я подивилася, що таке карміно і що таке червоні, ми знаємо. Ні, я так не назову. Не знаю як, ось ви на відео бачите, яке забарвлення має рослина. Але от навіть отаке забарвлення світле, воно на снігу виділяється, просто на темній землі безсніжній воно теж виділяється. Якщо ми його будемо підстригати, то цей кущик може бути схожий на таку щільну салаткову подушку. Ця рослина цікава не тільки своїми світлими пагонами, а й листям. Вона має таке зморшкувате листя, якщо на сонячній ділянці рослина зростає, протягом усього сезону має яскраво соковиту зелень, салаткову я б <laughs> так називаю. І хоча оце видовжене листя і має розміри більше 5 сантиметрів, залежно від того, як ви його будете поїти, все рівно воно не перекриває оці гнучкі дугоподібні пагони, воно не перекриває форму куща. Мало того, що у цієї рослини пагони мені подобаються, листя мені подобається, так вона ще й квітує. Так-так, він квітує.
Та ще й тривало квітує. Пишуть приблизно 25 днів, я нарахувала. Наприкінці весни і початку літа рослина утворює такі волоті дрібних білих квіток. Десь прочитала, що це такі невиразні квіти, але мені оці білі з зеленим відтінком квіти мені дуже подобаються. Тримаються це цвітіння до середини липня. Також пишуть плоди опушені довжиною близько 2 мм. Ну, чомусь не помічала я плодів, можливо, я просто не звертала уваги. Загальну привабливість я вам уже перелічила стефанандри, тепер хочу зупинитися більш детально на її пагонах. Оті дугоподібні яскраві пагони рослини, вони здатні видовжуватися метр 50, 2 метри, поки ми їх не зупинимо, тобто прищіпуємо, як у ожини. І тоді з пазуха листочків починають утворюватися гілочки, і ті гілочки я теж прищіпую. Ми можемо легко стригти просто кулькою цей кущик, а можемо залишати видовжені гілки. Потрібно пам'ятати, що ота видовжена гілочка, як вляжеться на ґрунт і її не чіпати, вона здатна прирости. І от якщо цю рослину висадити масивом і за нею не слідкувати, оці пагони будуть влягатися, корінюватися, з укоріненої гілочки будуть утворюватися нові кущики, і це вже буде не кущ стефанандри, а чагарник кущів стефанандри. Мені таке не подобається, мені подобається формувати. Ну, я можу собі дозволити трошки погратися з нею. Рослина здатна видавати дуже багато порослі. І от якщо я вчасно згадаю, то тоді цю поросль я вишмигую руками прямо в молочному віці з-під куща. А ні, то приходиться брати до рук садові ножнички, щоб прибрати зайве. Крім того, низ кожної гілки я обшмигую, ну, на ту висоту, на яку я вважаю за потрібним. Це вже на ваш погляд. Уже 2 чи 3 сезони я пускаю декілька гілок на шпалеру. Хочу побачити, що з цього вийде. Тут у мене є сумніви, бо мені подобається стефанандра, як я казала, за те, що в неї навіть без листя яскраві дугоподібні пагони. А от коли пагін в старості, то він має землянисто-сіре забарвлення, і як це буде виглядати на шпалері, добре, що мене взимку там не буває. А влітку поки що мені таке подобається. Що ще в цій рослині класно? Те, що ми легко можемо позбуватися старих гілок, не хвилюючись за те, що буде нових мало, а нові вони ж яскраві. Оцю витку властивість пагонів і здатність гарно вкорінюватися можна застосувати для укріплення схилів. Так у мене був досвід, коли я в ряд висадила 4 чи 5 кущиків на схилі погребу. Весна і початок літа – це були гарні кущі, за якими я доглядала, поливала, потім тривала моя відсутність, і вже пізньої осені, коли я приїхала на ділянку, я побачила зелений килим таких дрібних невисоких кущиків, які утворилися з вкорінених гілок стефанандри. Рослинки мали Дрібне листя, незважаючи на те, що рослина зростала на суцільному сонці, листочки були дрібними. Це свідчить про те, що недостатня волога теж впливає на розмір листка, а можливо і навіть куща. Чи втратили гілки свою яскравість, я не пам'ятаю, не буду казати. Але ж тепер ми поступово з мами підійшли до аналізу умов зростання. Що ж все-таки любить стефанандра? Сонце, волога, поживний ґрунт. Для прикладу, стефанандра, що зростає у нас на роботі. Ґрунт піщаний, полив періодичний, сонце суцільне. В таких умовах рослина має соковито-салаткове листя, але дрібних розмірів. А от листя стефанандри в напівтіні, от там у мене під абрикосою на дачу і при достатньому поливі, воно крупніше і соковито-зелене забарвлення має лише у молодому віці, а поступово цей колір змінюється просто на зелений. Але ж розміри величенькі у листя. Що стосується забарвлення стебла, то я не помітила різницю між рослиною, яка в напівтіні зростає, і рослина, яка зростає на суцільному сонці. Тут, здається, нічого на це не впливає. Вікіпедія пише, що в природі рослина зростає на низьких гірських схилах і часто це біля струмків. А це й доводить, що наш висновок правильний – стефанандра полюбляє воду. А ще хочу зазначити, якщо раптом вам заманеться пошукати у Вікіпедії стефанандру, то під такою назвою ви рослину не знайдете. А знайдете рослину під назвою Нейлія надрізанолиста, що перекладають як мережевний чагарник. Він походить з Східної Азії, написано, зустрічається в Китаї, Японії, Кореї, Тайвані. В Японії використовують в озелененні. І ця рослина, тобто нейлія, більшою мірою відома під назвою, яка зараз входить до його синоніміки стефанандра. Отак от. Це вам не просто так. Маю надію, що відео надало вам можливість з усіх боків роздивитися кущ, визначитися з його перевагами, манюсінькими недоліками і уявити. Обов'язково уявити оці звисаючі фонтаноподібні стебла. Кому важко уявити, можливо, потрібно перемотати назад, передивитися під іншим ракурсом. І вже коли робота над проєктом майже закінчилася, натрапила на ось таку клумбу творчих людей, де бюджетно висаджені кущі барбарису, важколупляться голуби. Зразу в уяві висадила там кущ стефанандри з її яскравими стеблами. Здається, це було би веселіше. І на закінчення пропоную декілька епізодиків. Це 15 квітня 25-го року.
І ми можемо бачити, що листочки ще тільки починають розкриватися. Тобто стефанандра не поспішає прокидатися. Це той рік, коли в квітні місяці повернулися морози мінус 5, мінус 7, і ось вони пошкодили, обморозили молоде листя стефанандри. А це підтверджує ту інформацію, що деякі сорти стефанандри можуть підмерзати. Про сорти вам вигадувати нічого не буду. Почитайте, будь ласка, самі. Саме оцей кущик, йому вже 3 рочки, і нарешті він оклигав і видав мені декілька стебел, а тут оці морози. З іншого боку ділянки, в той самий день, і інший кущ. Цей кущ теж я 3 роки назад висадила, тільки іншою поділкою. Намагаюся його формувати. Раніше мені здавалося, що чорніє, старіє швидко він від посухи, а тепер є сумніви, можливо, то і підмерзання. А ось ця манюня – це дитятко вкоріненої гілки стефанандри. Ось у цьому місці я обрізала їй пуповину. Пересаджувати не буду, бо, як то кажуть, де народився, там і згодився. Сподіваюся, що він краще себе буде почувати, ніж оцей примусово висаджений екземпляр. І я таки почую від своїх колег: ой, а що це за кущик і як він розмножується? Бо потрібно ж поділитися. А зараз хочу попросити вас звернути увагу на колір листочків, розмір цих листочків і на стебла оцього примусово висадженого куща, бо ми з вами поїдемо на дачу. І ось наступного дня ми з вами вже на дачі. Подивіться, дитятко вкоріненої гілочки, який колір має, яке листя має. Зверніть увагу, під абрикосою західна частина будинку морозом не побите. На мою думку, на таку кардинальну різницю у розвитку впливає живлення. Бо ж в першому випадку слабенькі кущі, вони зростають на піщаному ґрунті, а той піщаний ґрунт на будівельному смітті. А ось тут під абрикоскою, тут і слимачок, тут і абрикоска не зібрана і не викинута в компостну кучу. Ну і багато іншого. Вже давно відчуваю, <laughs> що я вам зі своїми порівняннями трошки набридла. Тому до головного. Бажаю, щоб у кожного з вас була можливість збільшити кількість кущів на ваших ділянках, щонайменше на один. І нехай це буде стефанандра. І завжди пам'ятаємо про тих, хто надає нам таку можливість вошкатися біля наших кущів. Нехай усі святі світу бережуть вас і наших захисників.